Доброго дня, шановні! Ви знаєте, вік живи, вік учись. І всі ми знаємо соняшники, знайомі, вирощували, любимо ласувати насінням соняшника. Але сам цикл виживання соняшника дуже цікавий. Я Америку, може, не відкрию нікому, але подивіться, коли він квітує, він до сонечка тягнеться, голівочки вверх. Бджілки сідають, запилюють, гарно. Коли він вже починає, от серединка оця відцвітає, його голівочки починають клонитися. Бачите? Ось він уже як стоїть. От. І пташки, я вам скажу, отакий соняшник не чіпають. Він недозрілий. Бачите, є пелюсточки, він такий гарний, і він собі спокійненько дозріває. А коли вже пелюсточки, пелюсточки, пелюсточки засохли, бачите, як тут, то ми вже бачимо ось тут гостей. Не шкода, ні, не думайте. Я з задоволенням дивлюся, як вони сідають, як вони починають оце обробляти, але тільки ворухнешся чи хтось мелькне, вони зразу тікають. Тому показати процес не можу, бо камеру встановити не можу. Ну, але знаєте, що в мене на ромбових грядках є декоративний соняшник, який вони можуть собі їсти, і вони ще його не з'їли. Ну, але це шкода, то, шановні, я колись в Україні натягували капронові колготки там якісь, ну, бо нічого такого не було. А це подивіться, що я придумала. Ось отакий у нас є, купляємо таку цибулю. І якраз на головочку попадає. І я оце зараз зроблю, покажу, як то виглядає. Ось такий, шановні, маленький лайфхак. От, бачите, red onion. І у нас прийдуть, почитають, ага, тут не соняшник, тут червона цибуля. І тут є навіть такий, ну, як зав'язують цибульку, оце затягну. І хай дозріває соняшник. Хай тоді вже краще в зимі оцю головку виставити, і вони з'їдять, чим зараз скільки їжі, і вони починають її коперсати. Ось, шановні, отакий у мене сьогодні таке саме, таке відео. І ось подивіться, зараз отут така гарна головочка. Ви ж знаєте, ми колись визначали, якщо оце зверху пожовтіє гарно, то вже соняшник готовий. І бачите, ось вони вже, ось, ось видно, пробували. Бачите? Ось тут.
Збивають пелюстки і починають пробувати. А соняшник гарний, великі головки. І ми б не проти сісти отам на бекярді і посмакувати. Ну, але хватить і нам, і їм. Ось отак, шановні. Будемо ділитися з друзями нашими меншими. Отак. Це я трошечки сьогодні люблю займатися такою роботою. Бачите, зразу ще покажу. Ось, бо я роботу не показую, то треба ставити триногу, установлювати. А так уже дивіться на результат роботи. Бачите, думаємо цю відсунути трошечки далі сюди. Оцей парничок такий, бачите, покритий. А тут я хочу ожину посадити, тому що там кругом падає тінь від отих ялинок високих, і тінь падає. А тут вона далі, ну, подивимося. Головне, купили ожину, а посадити то знайдемо місце, бо є де садити. Хо-хо! Отак от. Вчора був дощик, сьогодні вітерець трохи північний. Ось така в нас погода, така в нас краса. І собі ходжу тут, шукаю роботу. Обкосила кругом і ще покажу трошечки. Та й буду кінчати, бо то вже понеслось. Ось. Бачите, подивіться, яка краса, чистенько. І все. А мова за соняшники. Чого ж я камеру взяла в руки? Та й за соняшників показати оцей лайфхак. Бачите? Ні-ні, це не соняшник. Це червона цибуля. Бувайте здорові!